Вибирайте, будь ласка, собі чоловіків по статусу. Перестаньте вибирати чоловіків нижчих від вас за рангом, так? Та підтягнеться, та перевиховую, та довчу, та тут вдягну, тут борідку підбрию, і все буде зашибісь. Не буде зашибісь, друзі. Людину можна витягнути з якогось середовища, але те, що в людини всередині відбувається, витягнути зазвичай неможливо, тому що ми формуємося там нехай до 14 років, наша психіка, наші принципи, наші вподобання і все інше, а далі все доформовується, але змінити кардинально людину ви не зможете, та й це взагалі нездорова поведінка. Так от, тільки в казках принц одружився на якійсь там дівчині максимально низького плану, і жили вони довго і щасливо. Ну, неправда це. Давайте візьмемо одну з королівських сімей, да, де принц одружився на не принцесі, і в кінцевому результаті їх виперли з королівства. І це навіть не через те, що вона не принцеса, а через те, що вона за рангом не підходила і внутрішньо не підходила. Вона хотіла королівський чин під себе підігнати. А так не буває. Є традиції, є стандарти, і або ти в цих стандартах, або ти просто йдеш з цієї системи і живеш собі окремо. В принципі, так в них і склалося. Ну, давайте не про королівську сім'ю, а просто про дівчаток, нас, звичайних людей. Так от, ви така класна, у вас є машина, квартира, догляд, життя, я все сама, ви сильно незалежна, все у вас прекрасно. І тут ви зустрічаєте чоловіка, ну, давайте гопніка якогось, да? Ну, з ним весело, з ним цікаво, з ним класно. Ну і що, що він мало заробляє, ну і що, що він 40 років живе з мамою. Він класний, от прям всередині відчуваю цю енергію до нього. Ви починаєте зустрічатися, і що? Проходить час, оця ваша палкість, ці метелики в животі десь померли. І що? І що далі? Ні поговорити нема про що, ні не підтягнувся, тому що з маминої шиї заліз на вашу шию, тому що а на що? А на що в 40 років жити окремо від мами? Якщо я пожив з мамою, мама стирала, прибирала, готувала, тут я приїхав до тебе, стала ти мені мамою. Да? Поговорити нема про що, змінитися так і не змінився, стати кращим так і не став. А ви як? Починаєте занижати планку своїх стандартів, думаєте, що ви недостойна кращого, більшого і так далі, і ви починаєте до нього занижатися. Навіщо? Ну, навіщо ви це робите? Вам потім класно буде жити довгий час, народити дітей в ілюзіях, що а десь може підтягнеться, де не підтягнеться. Ну і, в принципі, якщо ви хочете вищого когось по статусу, то тяніться тоді. Да? Оточуйте себе людьми, які вищі від вас по статусу, вивчайте якусь літературу, розвивайтеся в тому дусі, і тоді ви зможете зустріти, наприклад, людину вищу по статусу, ви разом почнете там стосунки і будете разом тягнутися. Тому що ми разом розвивали бізнес, ми з нуля починали, це Можливо, тільки якщо ви реально в школі почали зустрічатися, ну максимум в вузі, ви випустилися і реально разом почали будувати життя, стосунки, бізнес, купувати квартири, машини і все інше. А коли вам вже, вибачте, 25-30 років, да, і більше, і ви, в принципі, вже сформована особистість, і у вас вже все є, все, що ви собі хотіли, то нащо вибирати людину, в якої нічого нема? Вибирайте в той, в якого є, і разом будуйте ще більше, замість того, щоб надіятись все життя, що цей нижчий підтягнеться до вас.